72-річний Сергій та 60-річна Світлана розказують, вони перша та найстарша пара, яка нині узяла шлюб. Наречена говорить, вік коханню не завада.
Знайомі вже давно, зустрічалися, потім 10 років ми вже проживаємо разом громадянським шлюбом і вирішили от в таку гарну дату, як кажуть, магічну, 22 числа ми вирішили розписатися.
Расписывался тут как раз.
Все добре.
Прізвище поменялось.
Прізвище помінялось, так.
А так все, а, еще кольца.
Все нормально. Ну, побачимо. Я думаю, що на щось добре ми це зробили.
Да. А, настрой, да, поменялся.
Настрій так. Настрій.
Был я веселый.
Піднесений настрій.
Максим та Світлана Зінчуки одружуються вдруге.
У нас були певні проблеми. Вирішили зробити паузу, якби розійтися, але все рівно ми вирішили разом повернутися один до одного
Да.
і почати якби знов заново все. Ну, продовжити навіть не то, щоб.
Навіть не почати, навіть продовжити, швидше за все.
Да. Бо ми прожили скільки? 10 років.
І є дітки, і є дуже маленькі дітки, і є для кого жити разом.
Да.
Та й для себе в першу чергу.
Помічниця обрядовця Марія Боско сказала, що шлюб можна взяти у Луцькому відділі державної реєстрації актів цивільного стану щодня, окрім понеділка.
Ми раді їх зустріти, нові пари, які вирішили все ж таки створити нові сім'ї. Так? Неважливо, який це день, чи це вівторок, чи це середа, чи це субота, чи неділя, чи так, чи навіть яке число. Це завжди ми радо зустрічаємо їх і ми хочемо зробити для них велике свято.
Софія Яцелик прийшла привітати подругу. Богдані 19 років, вона нині одна з наймолодших наречених.
Моя перша подружка виходить заміж, я прийшла її підтримати, бо я знаю, що вона дуже сильно переживає.
Сьогодні на Волині зареєстрували 97 шлюбів, з них 22 за послугою «Шлюб за добу». Найбільше одружень у Луцьку, каже спеціалістка міського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Ірина Максимчук.
Заздалегідь наречені планують урочисту реєстрацію свого шлюбу на певну якусь дату. Ну і бачимо, досить часто наречені вибирають якусь таку досить оригінальну, цікаву дату. Так і в цьому році не є виключенням. Саме така от магічна дата, як вони її називають, 22.02.2022 року. Сьогодні у відділі державної реєстрації актів цивільного стану у місті Луцьку буде прийнято 31 пара.
Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.